Друзі, привіт! Ви на каналі ей бі сі Cooking і з вами я, Наталка Машіка. Сьогодні наша з вами улюблена тема – це хліб. Чомусь рецепти хліба на моєму каналі, а їх у мене дуже багато, користуються найбільшою популярністю. І це мене дуже радує, тому що я дуже люблю випікати хліб. Сьогодні новий рецепт – це пшеничний хліб з журавлиною та волоськими горіхами. Чим мені особисто подобається цей хліб, це те, що крім звичайного пшеничного борошна, тут до складу входить також пшеничне цільнозернове, і разом з журавлиною та волоськими горіхами вони роблять неймовірно смачний хліб. Хліб дуже простий в приготуванні, тому приготувати зможе абсолютно кожний. Все, як завжди, розказую від А до Я. Якщо вас це зацікавило, залишайтеся зі мною. І по традиції показую джерело, рецепт я знайшла в книжці, яку ви бачите на екрані. Детальний список інгредієнтів, як завжди, ви зможете знайти в описі під цим відео. Ну а якщо ви не володієте українською мовою, то можна включити субтитри, як це зробити, посилання ви бачите на екрані. А тепер готуємо хлібчик. В чашу міксера насипаю триста п'ятдесят грамів пшеничного борошна. У мене для хліба можна взяти вищого гатунку. Додаю сто грамів пшеничного цільнозернового борошна, вісімдесят грамів сухої журавлини та шістдесят грамів волоських горіхів, які я підсмажила попередньо на сухій пательні. Також додаю дві чайні ложки сухих розчинних дріжджів та дві чайні ложки солі в різні куточки. Все перемішую. Тісто для цього хліба можна замісити як міксером, так і руками. Робіть, як вам зручно. В чашці в мене двісті вісімдесят п'ять мілілітрів води кімнатної температури. Якщо будете замішувати руками, беріть воду теплу. Додаю дві столові ложки коричневого цукру та одну столову ложку рослинної олії. Можна будь-якої, але головне, щоб без запаха. Все перемішую, щоб цукор трошки розчинився. Вмикаю швидкість два із десяти можливих і поступово наливаю рідину тоненькою цівочкою. І як тільки ви побачили, що рідина закінчилася і інгредієнти між собою поєдналися, немає сухого борошна, швидкість можна збільшувати до чотирьох із десяти можливих і продовжувати заміс приблизно вісім хвилин. Якщо руками – десь п'ятнадцять хвилин, залежить від швидкості ваших рук.
Повинно вийти гарне м'якеньке тісто. Воно може злегка липнути до рук, але це нормально. Знімаю тісто з крюка і тепер мені знадобиться велика миска. Миску необхідно змастити рослинною олією або використати спрей. Також змащуємо рослинною олією і руки, щоб тісто не липло до рук. Тепер беремо кінці тіста і підгинаємо донизу. Ось таким ось чином, приблизно двадцять-тридцять секунд. Робимо гладенький колобок. Тісто покладемо в миску, накриємо чистою шапочкою для душу, харчовою плівкою чи рушничком і залишимо в теплому місці на півтори-дві години. Тісто повинно збільшитися в об'ємі вдвічі. Поки підходить тісто, приготуйте два дека і накрийте їх фольгою. Хліб випікається таким чином, що одне деко потрібно покласти на інше, а зверху хліб робиться ніби як подушка. Завдяки їй хлібчик не пригорає, адже в цьому хлібі є і коричневий цукор, і сухофрукти, які сприяють пригоранню хліба, а цей метод допомагає. Пройшло півтори години, моє тісто добре збільшилося в об'ємі, і тепер руки, як завжди, змащуємо рослинною олією та натискаємо долонею на тісто декілька разів, щоб вийшов вуглекислий газ. До речі, тісто дуже м'якеньке і приємне в роботі. Тепер його необхідно покласти на робочу поверхню, вона у мене силіконова, тісто не липке, тому я не притрушую борошном. Роблю форму квадрат. І тепер, щоб вийшла буханка така довгенька, форма батард, ось таким ось чином формую. Можна зробити і круглу, дивіться, як вам подобається, я роблю так, як в рецепті. Краї заготовки загинаю ось таким ось чином, для того, щоб вони не були гострими. До речі, деко, яке я накрила фольгою, необхідно змастити рослинною олією або використати спрей, як в мене, покласти хлібну заготовку і підготувати собі харчову плівку, яку теж необхідно змастити рослинною олією. Потім цією харчовою плівкою масляною стороною накрити нашу хлібну заготовку і залишити в теплому місці приблизно на тридцять, максимум на шістдесят хвилин. Тісто повинно наполовину збільшитися в об'ємі. А тим часом одне яйце поєдную з дрібкою солі та столовою ложкою води. Все перемішую. Цією сумішю я буду змащувати хлібну заготовку.
Пройшло півгодини, мій хлібчик збільшився в об'ємі наполовину, це те, що потрібно. Тепер за допомогою гострого леза чи ножа робимо ось такий ось надріз. Він має бути досить глибоким, робіть обов'язково для того, щоб хлібчик під час випічки не тріснув. Тепер змащуємо яєчною сумішшю з усіх сторін, а також надріз. За двадцять хвилин до випічки включіть духовку, нагрівайте до температури двісті тридцять градусів по Цельсію або чотириста п'ятдесят по Фаренгейту. Тепер увага! Випікаємо хлібчик. Перші п'ятнадцять хвилин температура двісті тридцять градусів по Цельсію або чотириста п'ятдесят градусів по Фаренгейту. Далі температуру зменшуємо до триста сімдесят п'ять по Фаренгейту або сто дев'яносто по Цельсію і випікаємо ще тридцять-тридцять п'ять хвилин. Мій хлібчик готовий. Перекладу його на решітку і дам йому повністю охолонути. Якщо в процесі випічки ви побачили, що хлібчик дуже сильно темніє, то накрийте його фольгою, це допоможе. Ось так ось мій хлібчик виглядає, дуже гарний, рум'яний, гарно відкрився, гарно виріс. Тепер залишилося тільки витримати і дати йому повністю охолонути. Відріжемо скибку і побачимо, який він всередині. Звичайно, зразу після випічки, е, скоринка хрумка, така дуже приємна, а хлібчик так гарно пахне і дуже смачний. Мені надзвичайно подобається поєднання, а, журавлини та волоських горіхів. Я вже казала на початку відео, що особливу нотку ще додає і цільнозернове борошно разом з цими додатковими інгредієнтами. Друзі, спробуйте цей хлібчик, я думаю, вам він сподобається. Ну, якщо сподобалось це відео, підтримайте мене вподобайками, підтримайте відео українською мовою, підтримуйте українських блогерів. Тримаємося, друзі, разом, бо це зараз дуже важливо. Бажаю вам гарного настрою і, звичайно, смачного. Якщо не підписані, підписуйтесь, підписуйтесь на мій канал Файна Кухня. Ну, а я з вами прощаюсь. До нових відео. Всім па-па!